Минулого разу ми говорили про школу Судбері-Вейлі в Америці, місце, де діти самі вирішують, що і коли вивчати. Але це був не перший експеримент зі школою свободи. Майже за півстоліття до Судбері в Британії вже існувала школа, яка кинула виклик усій освітній системі. Історія Саммерхіллу – це історія про те, як свобода дітей налякала дорослих більше, ніж будь-які бунти. Літо, британське село Лестон. На подвір'ї діти будують дерев'яні хатинки, хтось малює, хтось грає на скрипці, хтось просто ганяє м'яч. І ніхто не каже: ой, скоро дзвінок, ідіть у клас, бо тут дзвінків немає. Це Саммерхілл, школа, заснована Олександром Сазерлендом Нілом у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Ніл вірив, що діти народжуються добрими, а традиційна школа їх псує дисципліною, покараннями і примусом. Його мрія була простою і водночас революційною – дати дитині право бути собою. Якщо хоче читати – читай. Хоче грати в пісочниці – теж нормально. У Саммерхіллі уроки добровільні. Учитель приходить у клас, сідає і чекає. Хтось прийде – добре. Ніхто не прийде – теж добре. І так може бути кілька днів поспіль. Для традиційного вчителя це виглядає як катастрофа, а для Ніла – як чесність. Справжнє знання приходить тільки тоді, коли ти сам цього хочеш, казав Сазерленд Ніл. Але анархією школа не була, її тримало самоврядування. Раз на тиждень відбувалися шкільні збори. Там вирішувалося все – правила, бюджети і навіть покарання. І голос семирічної дитини важив стільки ж, як і голос директора. Ніл часто програвав своїм учням і зважав це, вважав це головним успіхом. Звісно, Саммерхілл одразу став мішенню критики. Газети писали про школу без правил. Чиновники кілька разів намагалися закрити її, називаючи небезпечною для суспільства. Але школа вижила і стала легендою. Її випускники довели, навіть без примусу можна виростати відповідальною людиною. Свого часу Сазерленд Ніл казав, що, коли його запитували, він казав, що з моєї школи не випустився жоден двірник. Хоча краще щасливий двірник, ніж науковець-невротик. Для нас важливий не сам факт, що Саммерхілл існував, а його уроки. Для батьків, що довіра до дитини формує її самостійність значно краще за контроль. А вчителям Саммерхілл скаже, що влада в класі не мусить ґрунтуватися на примусі. Діти можуть співпрацювати з вами як рівні. Для освітян загалом Саммерхілл показав, що демократія формує громадян краще, ніж сотні лекцій про демократію. Саммерхілл нагадує, що коли дитині дозволяють обирати, вона починає відповідати на цей вибір. І саме так народжується справжня свобода. А тепер запитання до вас. Чи ви б хотіли, щоб ваша дитина навчалася у Саммерхіллі?
І, до речі, Нілл написав неймовірно цікаву книгу «Саммерхілл. Виховання свободи». Саммерхілл показав, що дитина може сама вирішувати, чого вчитися. А от що буде, якщо взагалі прибрати вчителя? У наступному випуску ми поговоримо про експеримент, який доводив, що діти можуть навчатися навіть і без дорослих, лише з комп'ютером і допитливістю.